Так, так, всім привіт. КУБОК ГЕТЬМАНІВ у нас перший, перший розіграш нашої історії. І ЛАЦІО та Бока будуть його розігрувати. Нагадаю, е, приз переможцю — це додаткове місце е, у рулетці. Я зараз намагаюсь підганяти наших там козаків та атаманів. І щось в мене такі вже думки, що рулетка може і перенестися, якщо хлопці не зі-, не, не зіграють. Бо я не знаю, як це зробити. Фіналісти там вже є у атаманів, один по одному фіналісту, а другі там підзависли. Так, ЛАЦІО Бока. Бока вибив мене, Ювентус в півфіналі, а ЛАЦІО закамбечив. Ну, до речі, до речі, майже такий же матч. два один Монако вів, три два а, все ж таки закінчився а, рахунок. І у мене в півфіналі з Бокою те ж саме було. Ну, там, правда, ЛАЦІО вже на дев'яносто там додаткові вийшов вперед, але що там, що там був камбек, і з однаковим рахунком з-, закінчились дві зустрічі. Побачимо, побачимо. Щось мені здається, що ЛАЦІО не має у нас... Ні, якийсь кубок він має, ма-, повинен мати, а от який я не пам'ятаю. Пам'ятаю, в кубку просто в УНЛ фіналі ми з ним грали, я вийшов переможцем Блохіна, в нього, в нього П С В, тоді ще Гвадалахара виграла.
Я точно не пам'ятаю. Чи є в нього кубок саме У Н Л складами? Бо всякі там кубки, Кубок Азії в нього там є, але от У Н Л складами мені щось здається, що в нього немає кубку. Тому, тому, можливо, якщо я не помиляюсь, хоче вже нарешті на полочку, пос-, щоб було що поставити на полочку. У нас Олександр. Тарасик у нас нещодавно програв один фінал Лобановського, думаю, не хоче програвати другий. Тоді всі, тому всі заряджені, у всіх є мотивація забрати цей приз.
Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing.
Так, я не знаю, чи виключить Олександр коментаторів.
I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin. Thanks for the intro, Peter. I've been soaking up the atmosphere, and I'm really looking forward to what lies in store.
Не виключить. Дякую, Олександр, все прочитав, все послухав.
The eternal
Я тоді зроблю їх так тихіше.
massive sea of blue which has flooded across.
Необхідний, необхідний.
It's hard to convince yourself there's another team involved.
Так, зробив тихіше, не знаю, чи в мене просто гарно чутно, не знаю, як у вас. Ну, отак от, може, зроблю. Якось так.
Now he's off and running.
Хоча Олександр такий, я думаю, що він, поки йде матч, він в Телеграм не заглядує, тому, мабуть, будемо грати так весь матч. Ні. Чи поняв, чи прочитав так, на екранчик все-таки глянув. Дякую, велике дякую. Виграє повітря тут ЛАЦІО. Заїр Емері чекав, чекав підключення Івобі, але щось Івобі під передачу не відкривався, просто вперед біг. І вже атака від Тарасика. Онана знайшов в центрі Балогуна, Балогун під удар. Так, все-таки задає і з правої ноги відкриває рахунок в цьому матчі. Поклав кут. Не накрив цей удар Калафіорі, хоча якась анімація була, але це не допомогло. Першою атакою майже Тарасик відкриває рахунок.
Адлі щось незрозуміле зробив. Баріос на Теля. Тель на правий фланг. Тут Мітома. Мітома буде з м'ячем. І на Телі удар дотик, але так, блокує, блокує. Тут так прям, <clears throat> якщо подивитись на екран, прям в кут. Захисник прям там стояв на траєкторії м'яча в кут. Мітома чекав підключення. Баріос трішки невпевнено підключився, але пройшло. А тут, ух, як врятував захисник Баварії. Це Ван Бісака, здається, був. Врятував. Тель буде з м'ячем. Так, розвертається. Удар. Тут вже блокує інший захисник. Поки що захист дуже непогано справляється з ударами. До ударів діло доходить, але все одно захист рятує останню мить. Івобі? Ні, ні, не пройшла до Івобі. Балогун біжить вперед, Адлі. Тут Лоботка. Лоботка помиляється. Белтран, але тут ні, перехопить. Там, що Пауліньо відпрацював у захисті. Тут помилка від Капрарі. Тель в дотик. П'ятою не проходить пас. Адлі гарно прибирає. Тут Балогун з м'ячем. Ух, небезпечно було. Незрозуміло, як Балогун все ж таки був з м'ячем, але все одно міг завдати удар. М'яч буде в Баварії, так? Ой, у Баварії, у Бока Хуніор. Це форма Баварії. Мене плутає. Мітома закидує на Телі, але, але не проходить. Станісіч тут відпрацьовує. Читерний різник. Тель з капітан... капітанською пов'язкою. Тель вже, мабуть, третій рік грає з... у Олександра в команді. Ну, не третій, другий. Подобається йому цей гравець. Трішки, трішки щось змінив. Пауліньо на атакувального півзахисника грає. Останнім часом Пауліньо з Капрарі вони були Ну, мінялися. Перше коло якось Пауліньо, А П З, Капрарі, О Ф. Друге коло чомусь Капрарі вже йшов на А П З, а тут на фінал вирішив Капрарі випустити. Можливо, там як стрілка краще, і тому Тарасик вирішив його більш вперед виставити. Івобі. О, чомусь назад повертав на Івобі Телі. Не точно вийшло. Баріос на Мітому. Мітома повертає назад тут. Небезпечно. Помилка від Гертруди, мабуть. Фол такий. І на жовту. Навіть так. Так, сорокова хвилина. Добігає кінця перший тайм. Лоботка знаходить тут відкритого Адлі. Але Адлі якась погана передача була. Майже, правда, ще й захисник майже обрізався. Лівий захисник ЛАЦІО. Хато технічно під себе. А тут отак от Станісіч і, ну, виправляє свою помилку. А там вже Тель розбігався. У Теля гарна швидкість. Я думаю, там тяжко було б його наздогнати вже. Ух, пенальті можна було привести. Обходить Пауліньо Гертруду. Тут б'є. Вирішив вже не пасувати. Тарасик б'є і заробляє кутовий. Коза, Коза сам скинув під удар Онані, мабуть. Ух, якесь не, непорозуміння якесь в опорній зоні. І все, не дає довести атаку до кінця суддя, дає свисток. нуль один. Ну, у ЛАЦІО був он той непоганий момент такий на дальню стійку, коли була передача, але там захисник виручив. Так, так майже і все.
Тарасика трішки покраще з цим було, як на мене. Змінив, до речі, тренера Тарасик. Сеска Фабрегаса виставив. Грає контролем м'яча. Підготувався, підготувався Тарасик. Контролює м'яч Лоботка. Забігає, але ні. Тут Аміан. Івобі, ну, можна сказати, виграє повітря. Заїр Емері на Білтрана. Білтран маленький такий, опорний півзахисник у ЛАЦІО. Гертруда вирішив нічого не видумувати більше. Тут Білтран. Непогано. Тель. Заїр Емері знаходить Івобі, Івобі. Тут вже всі повернулися у Бока Хуніорс. Шукає, шукає, кому віддати матч Заїр Емері. І отак на дальню стійку чомусь. І не проходить на Мітому ця передача. Гертруда так високо пішов зустріти. Чомусь закидушку зробив Мітома. І нічого гарного не вийшло з цього. Тут контратака вже від Боки могла бути. Пройшла передача на Теля. Пабло Барріос. Підключився Еміан у центр? Ні. Тепер у центр, але зараз вже це не так небезпечно. Перепасовка в один дотик. На дальню на Пауліньо Гертруда. Ні, нельзя зустрічати. Небезпечно, небезпечно, але кутовий буде на користь ЛАЦІО. Ой, кутовий, аут. Нічого майже не змінює у нас Олександр. Ну так, по стаміні майже всі живі, здорові. Можна і грати. Хоча заміни якісь є у Олександра. Побачимо, час ще є, один м'яч. Ва-банк ще рано йти. Так можна піти в ва-банк, що вже і другий прийдеться винімати з воріт.
Numero diciannove. Attenzione, un cambio.
Калафьорі, Мітома. Зміщується трішки у нас Мітома. Можливо, ще на випадок. Вдруг Тарасик якусь там опіку кидав на Мітому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Калафьорі. Так, не вирішив не давати передачу Жуао Педро. Можна було другий зараз пропускати легко. Мілтран. Баріос. Мітомітом. Сіук. Сіок. Який Сіок тут не проходить, ні. Гарно обороняється Тарасик, нічого не виходить зробити у Олександра. Тут Калафьорі повинен бути перший. Так, з голкіпером грає. Лопиш, Тель. Ну, виграє повітря, можна сказати. Заїр Емері якось на позиції право. Ай, непогано, непогано було. І не сказати, що погано обробив цей перший дотик. Просто ситуація так склалась, що було тяжко вийти з м'ячем. В цій ситуації не, не тому, мабуть, Олександр хотів давати передачу, перехоплює Тарасик і контратакує. А тут голкіпер перший буде. Є на Мітому. Мітома. Мітома поки там думав, якою ногою давати передачу. І вилучає гравця Боки. Стіночка буде. Жоао Педро. Ще. Тут голкіпер є. сімдесят четверта хвилина. Заїр Емері. Да, Заїр Емері кудись пішов правого захисника грати. Ну, я думаю, скоро будуть якісь заміни, якщо м'яч взагалі вийде. Бо іноді так з Олександром граєш, і той м'яч не виходить. Приходиться вже якісь підкати там робити, щоб заміни була змога зробити. Атакує у нас ЛАЦІО. Тель. Не виходить, не виходить, але м'яч залишається. Ух, як швиденько так. Підключення. Баріос. Під удар хоче, не може. Ай! Не проходить пас п'ятою. Хато знаходить в центрі Адлі. Адлі знаходить Жоао Педро. Педро на Паулінію. Обігрались непогано. Буде бити, так. Вище воріт удар. Зараз, мабуть, треба робити заміни. Можливо, навіть останні.
Щось, щось. Ну, є, є, невеличка заміна. Ризикувати вже. Треба вже ризикувати, не так багато часу. Може залишити там якусь одну заміну на випадок. Якщо все ж таки вдасться зрівняти рахунок. Хоча, якщо час залишиться ще на заміни, двадцять секунд є ще у Олександра на заміни. Можливо, зараз він всі їх і використає. Ну, якось там дотерпіти до дев'яностої. Так, в другому таймі не завдав жодного удару Олександр.
Sostituzione per la Lazio. Numero tre, numero otto, numero sette.
Хоча і Тарасик один чи два.
Il numero nove, il numero novantatré, il numero diciotto. Attenzione, una sostituzione.
вісімдесят. Ну, п'ята хвилина пішла. Белтран. Сівук. Сівук. Ай, передача, ні, тут захист надійно стоїть. Надійно стоїть захист у Бока Хуніорс. Нателя. Вкид, але у, хотів сказати, що виручив. Це нападник свіженький вийшов, але не зміг він. Так, щось вже поспішає у нас Олександр і може зараз контратаку дуже непогано отримати, але ні, притримав м'яч. Тут Гертруда є. Знаходить попереду Аблінна, але ні, тут перше буде Лакрокс. І виносить м'яч. Одну хвилину Тільки одну хвилину додає суддя, і це остання атака, остання змога зрівняти рахунок на, на Івобі. Івобі. Пас. І захисник рятує. Рятує. Ну, тут, ну, я б сказав, повезло тут Тарасику. Бо, ну, захист в нього саме оці блокування ударів дуже гарно все працювало. Ніхто повз м'яч ногами не махав, тому трішки-трішки так, трішки фортуна була на стороні Боки. Ну, ви бачили фінал Лобановського, там фортуна була не на його стороні, а тут вже віддала борг. Е, вітаємо Тарасика з перемогою в першому розіграші. Олександра знову буде вже, вже в наступному сезоні буде намагатися нарешті забрати якийсь кубок. Е, всім дякую, всім гарного вечора.